Панамський скандал сколихнув весь світ. Після резонансного викриття про офшори та тих, хто ховав там свої гроші, низка країн розпочала власне розслідування. Перші акції протесту прокотилися Ісландією. Там люди вимагають відставки прем'єра. Наймлявіше відреагували в Росії. А от щодо України, то самого Порошенка на наявність офшорів перевірятиме фіскальна служба. Про відлуння розсекречених панамських архівів Ольга Кучер.
Панама, Франція, Індія, Велика Британія, Австрія, Нідерланди, Австралія, Нова Зеландія оголосили про початок розслідування через публікацію про офшори. Панамські документи вже називають одним з найбільших витоків даних в історії сучасної інформації. І ось до чого вони призводять. Зі свистом, з плакатами і криками в колись спокійній Ісландії масові протести. Ці люди воліють, аби їхній прем'єр пішов у відставку, бо, якщо вірити панамським документам, він передав своїй дружині компанію за один долар і не заплатив ні копійки податків.
I'm just protesting like the rest of the nation, it appears.
Я протестую, як і решта нації. Я б хотів, щоб прем'єр-міністр пішов у відставку.
Uh, I would like.
А от у Росії панамський скандал минув досить тихо, тільки опозиція звернулася до державних ЗМІ із запитом, чому вони не згадали про російських посадовців, які ховали гроші в офшорах. Великі російські ЗМІ ні пари з вуст, що скромний кум Путіна, віолончеліст Сергій Ролдугін, мільярдер, у нього на рахунках в офшорних компаніях два мільярди доларів.
Мы видим, как его компании финансируются, мы видим это нарушение закона, потому что туда перечисляются деньги там, от торговли акциями российских госкомпаний. И эта торговля на самом деле никогда не происходила, потому что сделки закрывались задним числом.
А оце Дрю Салліван, він очільник Центру з розслідування корупції та організованої злочинності. Його можна порівняти з Едвардом Сноуденом чи Джуліаном Ассанжем. А одинадцять мільйонів документів про офшорні компанії, що потрапили до його рук, уже називають новим Вікіліксом. Бо на цих папірцях доля багатьох високопосадовців Європи та Євразії. Я з ним зв'язалася і поцікавилася, чи фігурує ім'я Володимира Путіна в цих документах.
Um, once you've been in power for so long, you don't need to use your name anywhere.
Такі впливові люди, як Путін, досить розумні і ніколи не використовують власне ім'я.
So I don't think this is gonna change anything. The question is, is, is it going to help the people understand how their government is working?
Звичайно, для них нічого не зміниться, але це допоможе російському народу зрозуміти, як працює їхня влада, ухиляється від податків і ховає прибуток.
Russia is particularly bad because, um, so much of that economy.
Згадує містер Салліван і українського президента. За його словами, Петро Порошенко два роки тому приховав факт створення компанії в офшорі, оскільки наступного року вона не з'явилася в його декларації. А відповідь на питання, чи справедливо, коли президент користується офшорами, пропонує шукати в етичній площині.
Or if you're avoiding taxes, whether it's legal or not doesn't really matter.
Тобі не треба виводити гроші в офшори, якщо в тебе все законне. Ти так чиниш лише якщо хочеш щось приховати або уникаєш сплати податків.
The fact is you're not paying your fair share. So there's a moral and ethical question here.
І навіть неважливо, це законно чи ні, якщо ти не сплачуєш чесну долю, це вже етичне питання.
And I, I personally think the only way to deal with this is to get rid of offshores, to not allow offshores.
Утім, сьогодні зранку фінансові радники президента заявили, Порошенко передав Рошену сліпий траст на Віргінських островах ще в січні дві тисячі шістнадцятого року. І до того ж втратив будь-який вплив на Рошен. Хто точно нині управляє компанією, юристи поки не називають, але обіцяють найближчим часом інформацію про управителя офіційно оприлюднити. Що таке сліпий траст? Це цілковито законно і означає, що власник передає права на управління своєю компанією особі, якій довіряє, і більше не може впливати на ухвалення рішень у цій компанії. А от за словами колишнього очільника інвестиційної компанії Миколи Лопатіна, те, що у офшорних документах фігурує саме ім'я Порошенка, свідчить, що президент навпаки не хотів приховувати, що це його компанія.
Налогообложение. Президент себя не... Поэтому это отвечает на вопрос, почему свои счета происходит. Президент себя лично задекларировал как, как бенефициар, хотя существует огромное количество способов, каким образом этого можно не делать. Тем не менее, президент показал себя, а, и при разных сценариях, которые можно рассматривать, либо получение средств непосредственно им на счет, даже за рубежом, на его личный счет, или получение на счет его компании приведет к тому, что он должен будет заплатить налоги в Украине.
Водночас очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров заявив, фіскальна служба перевірить інформацію про наявність українського президента офшорних компаній.
Що ми зробили? Вчора я дав доручення Департаменту фізичних осіб перевірити інформацію, яка викладена в пресі. Якнайшвидше ми це зробимо і будемо інформувати суспільство.
Та наостанок, у панамському викиді суто антиукраїнського переслідування шукати не варто, так вважає Ян Томбінський. Голова представництва Є С в Україні каже, панамські документи розкривають причетність багатьох світових лідерів і відомих людей до офшорних компаній.
Це не українська проблема стільки, це, Украї... це проблема глобальна. Я би це не звузив стільки на Україну і на якісь рішення до України і релації між Україною і Європейським Союзом. Не потрібно на все бачити через цей призм україноцентризму.